Добрий день! Ви дивитесь програму, у якій ми відвідуємо робочі місця людей різних професій. І сьогодні ми завітаємо у центральний диспетчерський пункт швидкої і побачимо, як вона працює. Скільки людей зазвичай сидить ось тут от в диспетчерській?
7 чоловік. 7 диспетчерів і старший лікар тут, власне.
А є якісь нормативи по прийому дзвінків? Там за скільки потрібно взяти слухавку?
Ні, таких чітких посекундних нормативів немає. Просто обладнання встановлене таке, що в нас одночасно може надходити 17 викликів вхідних, 17 вихідних бути. Ну, от бачимо, які кардіограми можна побачити, з яких районів в нас надходять. По суті, зі всієї Волинської області якраз є Любомль, Ківерці, Нововолинськ, Камінь-Каширськ, Луцьк. От в такому виді вони сюди надходять. І лікар. У нас же є база пацієнтів, база дуже велика тут. 52 тисячі запису є.
Сюди потрапляють ті пацієнти, які викликали швидку, так?
Яким робили кардіограму, і в 99 100 випадках то зі всієї області кардіограми передаються сюди.
Моя робота полягає в тому, дивіться, от 103 в нас є. 103 приймають виклик, потім передають мені оце в карточку, вони записують виклик, записують дані, там адресу і привід до виклику. Я перший евакуатор, в мене ось тут вулиця Луцьку обслуговує Словацького. Ось тут вона знаходиться. ГПЗ так само, Торчин під моїм контролем, Рожище, Доросині.
Так, у нас є три диспетчери, які контролюють бригади. На підстанції стоїть три машини.
А якось відрізняються ті, що їдуть, і ті, що стоять на карті?
Звичайно, звичайно. У нас є, як бачите, списочок. І от я вибираю ту бригаду, яка мені потрібна, наприклад, бригада номер 4. Я бачу, що вона рухається. Ну, зараз от. Так, у кожного диспетчера є свої райони, там обслуговується одна частина міста, інша частина міста, а це вже там Ківерці і Ківерцівський район, Шацьк, Любомль. Дивлюся, бригада виїжджає. Ось мені видно, бачите, стрілочка рухається, бригада виїжджає. І зараз вона прибуде до місця. Це ті машини, які я можу послати, ну, безпосередньо, коли поступає виклик, ті машини, які найближче стоять до місця виклику.
Наші диспетчери, ті, які тут є, ми постійно з ними проводимо навчання. Ми розробили алгоритми прийому викликів, ну, які базуються на міністерських наказах, звичайно. Ми розробили, бачимо, скажімо, які є помилки або як потрібно, скажімо, як потрібно діяти в тих чи інших ситуаціях, нестандартних ситуаціях. І ми постійно проводимо навчання з нашими диспетчерами, тому вони дуже ефективні є і вони кваліфіковано дуже приймають виклики. Ну, можливо, скажімо, якби це були спеціальні якісь там навчальні заклади, можливо, це було би краще. Ну, але ми, скажімо, з тих умов, які
Справляєтесь самі.
склалися, ми намагаємося знайти вихід. От ми знайшли такий вихід, що ми самі вчимо диспетчерів.
Як приймають диспетчери виклики тут, ми з вами побачили. А тепер ходімо дивитися, як працюють фельдшери на автомобілі. Йдемо.
А тут три бригади в нас знаходяться і запасні автомобілі, які йдуть на область, якщо машина поламалася, що підмінна була.
Розкажіть, а тут, напевно, ще ремонтують швидкі?
Да, це наша ремзона. Тут проводять ремонт, зварочні роботи, і покрасочні роботи, і по підвісці, і по моторах, по всьому, абсолютно все роблять.
Повністю. А якщо є якісь серйозніші поломки?
Самі серйозні, які тільки можна, поки що можна устранити їх тут.
Розкажіть, що взагалі повинно бути в машині швидкої?
І має бути наш дефібрилятор. Саме головне для нас ШВЛ апаратура, це для штучної вентиляції легень. Це для першої невідкладної медичної допомоги. Ліки в нас, кардіограф, яким ми користуємося і передаємо кардіограми в наш центр. Які обробляються у нас. Ось наш кардіограф. Ми передаємо ці кардіограми на нашого лікаря. Він нам дає консультацію, наприклад, якщо там щось не зрозуміло, він дає поради, що робити в таким станом. Ну, консультацію нам дає. Це в нас інфузомат, це ми подаємо дозування препаратів. Це, наприклад, як ми колемо дофамін, це в нас такий препарат, що для підняття тиску. Він колиться на протязі, наприклад, 5 хвилин. Ми наставляємо тут час, наприклад, скільки ми маємо дозування, яке, і, ну, і кому дорослій людині, чи це дитина. Далі в нас це штучна вентиляція легень. Штучна вентиляція легень — це коли на апараті веземо людину, підключаємо його. І це, як можна сказати, портативно, це що в реанімації стоїть, це в нас таке стоїть. Далі у нас є відсмоктувач.
Це для рідин, так?
Це, наприклад, коли людина захлинулася блювотними масами, ось, У нас є шнур. Ми підключаємо це, коли надаємо реанімацію, коли йдуть блювотні маси, ми відкачуємо це, наприклад, цим відсмоктувачем. Вот. І далі вже надаємо реанімацію дефібрилятором.
Робота фельдшера швидкої важка?
Звісно, важка, але ну, звикаєш до цієї роботи, це просто як спеціальність твоя.
Це в фізичному плані важко, чи навіть психологічному, тому що ти бачиш, що так люди там різноманітні травми і так далі.
Да, це психологічно і фізично у нас дуже важка робота. Це ми, можна сказати, це перша ланка медичної допомоги. Отак можна сказати.
Дякую вам, Олександре, що все показали.
Молодці. І вам.
Розкажіть, ви фактично розробляли систему для цього диспетчерського пункту. З якими труднощами зіткнулися?
Ну, як я казав, перш за все, це фінансування. Тобто, якщо було б доцільне фінансування відразу, тобто це закінчилося ще б, можливо, в 13-14 рік. А так, оскільки фінансування частково йде, ну, не так би, як воно хотілося, то воно це все вже питання затягується надовго.
Систему, яку ви розробляли, вона фактично одна з найкращих в Україні. Чому?
У 2013 році ми з головним лікарем попали на конференцію стосовно вчасної допомоги. Колись був загальний проект «Вчасна допомога». У 2013 році він був розроблений. Коли була революція, цей проект закрився. Ну, тобто помінялася влада, все повністю, це все закрилося. Ну, і держава нам сказала, ну, кожна область сказала, міністерство сказало, хто як може, так і виживайте. Ну, тобто, пробуйте самі. Дніпропетровськ, він підняв систему в 2014 році, офіційно він її вже фактично закінчив в 2015 році. І вона працювала. Ми просто поїздили по Україні, подивилися, як в інших областях вже це все зроблено. На основі цього всього ми якось сформулювали те, що ми хочемо, і вже своє бачення зробили.
Олег Степанович, ви керуєте центральним диспетчерським пунктом, в який...
Це центр екстреної медичної допомоги.
Навіть так, центром екстреної медичної допомоги. І ось тут я бачу море ліків. Ви їх використовуєте, коли на виклики їдете?
Так, це тільки невелика частина тих ліків, які ми маємо, тому що це тільки один склад. А тут на території Словацького у нас є ще два склади, де знаходяться медикаменти, і є навіть резерв регіональний і місцевий резерв на випадок якихось надзвичайних ситуацій. Причому ми ті ліки, цей резерв може бути використаний не лише для нашої установи, а й для інших медичних закладів. Тобто в резерв нас...
Ви можете ділитись.
Ну так, ну якщо біда, то біда, тобто не то, що хочемо чи не хочемо, так воно має бути. Ми маємо можливість тримати ці медикаменти. Такого, щоб хтось говорив, що в нас немає медикаментів якихось, такого бути не може. Звичайно, що немає тих медикаментів специфічних, які використовуються от вузькими спеціалістами десь в якихось клініках, їх немає. Але ті, які мають бути для екстреної допомоги, ті, які необхідні для того, щоб врятувати життя людини Коли вона помирає, коли їй погано, коли при будь-яких станах, в нас є і навіть антибіотики є, тобто всі медикаменти для всього спектру патології в нас є. Та ми перевели опалення на тверде паливо і палимо тільки дровами, ви бачили тут. Дровами заготовлюємо, наші працівники навіть нарізають, бо воно все-таки набагато дешевше. Ми бачимо економію по паливу десь приблизно 5 разів. Оце якраз система, яка очищає воду, пом'якшує її. От дійсно сучасні технології вони дають, я ніколи не міг подумати, що опалення дровами може бути от настільки вигідним і ефективним.
Ефективно.
Так.
Диспетчерський пункт електрикою повністю забезпечений навіть на резерв, так?
Так, ми маємо дві лінії, які під електроживлення, які підходять з різних підстанцій сюди до нас. І таким чином, що якщо одна підстанція вимикається, то світло попадає сюди на диспетчерську з другої підстанції. Але на випадок, коли зовсім світло вимикається, ми маємо такий от дизель-генератор. Автоматичний, він коштує більше 4 тисяч, коштував 2 роки тому. Він заправлений повністю дизелем, і як тільки вимикається світло, за 30 секунд він автоматично вмикається і повністю дає живлення на нашу диспетчерську.
І робота відновлюється.
Так.
Ще у вас якась тут серйозна апаратура є, так?
Так, у нас є тут серверна, яка побудована, так, покажемо. Пішли зараз туди. Так, це наша серверна кімната, де через яку йде весь зв'язок, і де накопичується вся інформація, яку ми збираємо.
Тут, напевно, дуже серйозна апаратура.
Має бути серйозна. Поки що це та апаратура, яка закуплена за гроші місцевого бюджету. Трошки нам передала швейцарська місія, два сервери дали. У нас тут 6 серверів стоїть. Достатньо, скажімо, обладнання для того, щоб <clears throat> забезпечити на такому належному рівні. Якщо не на відмінному, то на такому належному рівні прийом викликів, їхню обробку, їхнє збереження, архівацію розмов. Ми практично всі розмови, які ведуть диспетчери, вони всі записуються, а тут зберігаються. Вся інформація накопичується, та, яка йде з GPS-навігації так само, база даних на пацієнтів, яких ми тут записуємо. Зараз буде архівуватися відеоспостереження за бригадами, тобто дуже багато, дуже великий об'єм інформації, тому ми мусили ставити ці сервери, але цього ще замало. От оці сервери, система СКС, яка так само, це всі кабелі розведені до диспетчерів. Ну і тут кожен сервер має свою функцію, яку він виконує. А це розподіл.
Але от ви бачите, наша машина переїжджає кордон із Польською Республікою, бо ми перевозили, їздили за хворим, який знаходився на штучному диханні, і ми його приїжджали до лікарні, забрали хворого, нам передали, і ми його везли на штучному диханні, на апаратному диханні, тут він сам не дихав, тільки серце билося, і ми його перевезли до Луцька. Наші лікарі, ми не залучали лікарів зі сторони.
А як от людям звернутися з-за кордону, щоб в разі чого?
Ну, треба до нас звернутися, якщо вони хочуть, скажімо, якщо тут є родичі, якщо вони хочуть, треба до нас звернутися, а далі ми підскажемо. Між іншим, поляки дуже дивувалися, як так? Як так? Ви приїхали з України? З України, державна, швидка, і ви все маєте, і ви можете, хворого візьмете, може вам якісь ліки дати.
Це приємно насправді, тому що завжди наші люди думають, що десь там краще. А тут виходить, що ми теж непогані.
Ну так, ну це нам було звичайно приємно то чути, що вони так. Ну, але ми не їхали, щоб їх здивувати. Ми їхали робити роботу. І насправді, то, що вони думали дійсно, що нам потрібно якісь медикаменти давати, ми мали все необхідне обладнання.
Ми вже чули сьогодні від ваших колег, співробітників про реформу, яка була в межах швидкої допомоги, надання, що вона повинна була б швидше доїжджати до людей. Як ця реформа пройшла от вас?
В чому вона полягає? В тому, що всі відділення швидкої допомоги, які знаходяться в районах, були передані в єдиний центр, який був створений рішенням обласної ради, який називається це обласний центр екстреної медичної допомоги. Ну і ще один такий <clears throat> момент, це є надання допомоги хворим, кардіологічним хворим. Ви вже бачили, як працює Так, консультативний центр телеметричний, бо всі, скажімо, всі кардіограми, які знімають наші бригади, вони передаються сюди.
Консультують, так?
І
Вже обробляють.
Лікар-консультант дивиться, що там є. Якщо є інфаркт міокарда, значить тоді теж дивляться, який інфаркт, бо якщо є з елевацією СТ, значить приймається рішення, що його вести в центр, реперфузійний центр, обласну лікарню або в міську лікарню, де ставляться стенти. Це є найбільш сучасний спосіб лікування інфарктів міокарда. Для нас стояло питання, як же ж перевозити хворих, якщо транспортування йде більше години, тобто більше години, і це вже є тривалий час. Ми освоїли таку методику, як тромболізис. Ми маємо медикаменти металізи, які коштують більше 20 тисяч, але ми, звичайно, це він коштує в аптеці, щоб закупити, але для хворого він йде безоплатно. Тобто, якщо наші Консультанти бачать, що це є інфаркт міокарда з елевацією СТ, йому потрібно робити стентування, але транспортування до Луцька іде більше години, значить тоді ми робимо тромболізис в дорозі. Висилаємо бригаду, якщо там не лікарська бригада, значить будь-яка найближча бригада лікарська, бо це є лікарська маніпуляція, виїжджає на зустріч хворому, йому роблять в машині, перекладають в лікарську машину, в машині роблять тромболітики, тоді везуть на це стентування. Таким чином, ми так само, бо ввівши тромболітик, ми розчиняємо тромб. Тромболітик. Це дуже важливо, слухайте, то, що я вам зараз говорю, такого нема ніде в Україні.
І щоб всі знали.
Ну, так воно і є. Через те, що от люди що думають, от, скажімо, ті вже, хто стикався, вони розуміють. І тому от нам вдається от такі дуже складні робити речі.
Сьогодні ми з вами побачили, як працює справжня команда Центрального диспетчерського центру швидкої допомоги у Луцьку. А куди ми завітаємо наступного разу, побачимо вже у наступному робочому місці. Богдан Коваль, Андрій Повзун для Волинь Post. Будьте щасливі!